двадцять чотири години. Думайте.
Дуже дякую. Всім привіт. Я не політик. Я не політик, зовсім не політик. Я просто людина. Проста людина, яка прийшла зламати цю систему.
З усім цим Портновим, операцією «Павутина» і всім іншим, що несеться, ми з вами майже пропустили знаменну дату. Дату початку вже сьомого року президентських повноважень Володимира Зеленського. Ще чуть-чуть, і він у нас поб'є рекордну кучмівську десятирічку. З тим лише нюансом, що все-таки Кучмі для цього знадобилося два президентських терміни, а Зеленський поки що вписується в один через воєнний стан. І майже пропустили ми це все ж в першу чергу завдяки Портнову. Бо ось це відбулося двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Я, Володимир Зеленський, волею народу обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні.
Відповідно, річниця у нас настала двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми могли би цілий тиждень присвятити підбиванню підсумків зе шестирічки, але вже двадцять першого травня вранці закінчився Портнов і стало не до того. До речі, казали мені, що через закінчення Андрія Портнова окремо зажурився якраз сам Володимир Зеленський, але оскільки це чутки, то не буду уподібнюватися до умовного Борислава Берези і робити з цього далекосяжні висновки. Просто така інфа для роздумів. Натомість я хочу відзначити завершення шостого року повноважень шостого президента тим, чого, як не дивно, на цьому каналі ще досі не робив. Зробити випуск, в якому якось зберу усі, на мою думку, головні недоліки і негативні риси Володимира Зеленського як президента. Так, на цьому каналі дуже багато критики Володимира Зеленського, мабуть, більше, ніж будь-кого іншого, але ось такого концентрованого випуску досі ще не було. Сенс такого випуску не в тому, щоби розмірковувати про нелегітимність Володимира Зеленського через перевищення передбаченого Конституцією п'ятирічного президентського строку. Постійні глядачі цього каналу знають, що я вважаю це дурницею. Сенс і не в тому, щоби волати про необхідність негайно міняти Володимира Зеленського і проводити президентські вибори, незалежно там від війни і умов, в яких це все може відбутися. Постійні глядачі знають, що я вважаю це відверто шкідливим. В чому ж тоді сенс? Це я поясню вже в кінці цього випуску. А поки що нехай лунає офігів, і у вас буде час, короткий час для того, щоб поставити лайк цьому відео і підписатися на цей канал.
Я офігів, Валера.
Я офігів.
Для тих, хто щойно підписався і загалом для новеньких на цьому каналі. Тут я виступаю за обґрунтовану критику. І коли я кажу про критику, я маю на увазі не жбурляння лайном і не улюлюкання про боневтіка чи зелену шмарклю. Прости, Господи, що я взагалі це сказав. Тому що це не критика. Це, власне, жбурляння лайном і улюлюкання. Коли я кажу про обґрунтовану критику, я маю на увазі зовсім не конспірологію в стилі оманських домовленостей, тому що це в кращому випадку домисли, в гіршому випадку просто фантазії, нічого спільного з обґрунтованістю це не має. Про що ж я тоді тут говоритиму? Да, повірте, і без того є про що. І почну я з того, що мені, як журналісту, найближче до серця. Почну зі ставлення Володимира Зеленського до журналістів. Наприклад, почну з того, що кожної, буквально кожної прес-конференції Володимира Зеленського у відповідь на запитання, яке йому йде проти шерсті, ми бачимо різної інтенсивності наїзди у відповідь. І зі мною це теж свого часу трапилось.
Ми, ми ж дорослі люди з вами. А зараз ми розмовляємо про, про, ну, знаєте, як у дворі. А ти що, а ти що? Що це відбувається? Я навіть не розумію. Ви подивіться, моя відповідальність єдина – знайти вбивць і посадити в тюрму. А якщо знайшли не тих людей і притримали їх в тюрмі, то всі, хто це зробив, повинен бути рішення кадрових змін. Вони понесуть відповідальність. Це і є президент, гарант прав і свобод всіх громадян України.
Так, це був травень дві тисячі двадцятого року, прес-конференція присвячена підсумкам першого року президентських повноважень Володимира Зеленського, і я запитував його про справу Шеремета. Володимир Зеленський відповів, що якщо там щось не так, то мають бути кадрові зміни, кадрові рішення, маючи на увазі, зокрема, тодішнього міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. І це мене розсмішило.
І чого ви смієтесь? Вам смішно це?
Тому що коли вас питали про звільнення Авакова, ви сказали, президент не має права звільняти Авакова. Тепер ви кажете, що ви що кадрові зміни.
Так як ви хочете?
Я хочу зрозуміти.
Скажіть так, знаєте, ви вже вирішите, як ви хочете. На цьому боці спати чи на цьому. Ви оприділіться, будь ласка.
Ну, це я додав для такого особистого спогаду. Насправді були журналісти, з якими Володимир Зеленський спілкувався значно гірше. Останніми роками можна згадати Ганну Рибалку з П'ятого каналу, можна згадати Інну Ведернікову з «Дзеркала тижня», Михайла Ткача і Романа Кравця з «Української правди». Для мене особливо пам'ятним і особливо яскравим було спілкування Зеленського з тим же Ткачем на прес-конференції в кінці дві тисячі двадцять першого року.
Завдяки вам ніхто з моїх дітей не може бути без охорони. Завдяки вам мої діти нічого ніде, майже ніде не святкують. Не святкують. Кров, соки і енергію достатньо з мене тягнути, пан Михайло. Панібратство это ваше. Панібратство. Я президент України, Міша.
І це справді не просто про стиль спілкування, це про ставлення. Це ставлення стало дуже добре зрозумілим ще на самому початку, коли тодішня речниця Зеленського Юлія Мендель власним тілом вирішила закрити шефа від журналіста програми «Схеми» Сергія Андрушка.
Пане президенте, чи має значення для вас, що люди з вашого найближчого оточення порушували антикорупційне законодавство?
Вісім, вісім хвилин, я і так запізнююсь.
Незабаром Володимир Зеленський в цій історії почав вправлятися в дотипах.
Дякую. Ви нікого не штовхали, Юля? Ах.
Ну а потім перейшов вже і до звичних наїздів у відповідь.
То есть он здоровый мужик. Ну, честно, если бы я не был президентом, я бы ему, конечно, ответил по-другому. Но он здоровый парень.
Це ставлення мало наслідки, воно задавало тон. Фактично, з найвищого державного крісла парафувалося не лише зневажливе ставлення до журналістів, але й агресія до них. Фактично заохочувалися такі історії, як поведінка Євгена Мецгера в Укрексімбанку щодо знімальної групи програми «Схеми». Чи такі речі, як, наприклад, стеження ес бе у за командою Бігус.Інфо з метою дискредитації редакції. Чи такі речі, як повістки у відповідь на журналістське розслідування. Звісно, що цілком імовірно, особисто Володимир Зеленський не давав прямих вказівок це робити, але те, як він поводився з журналістами, надихало усіх інших на це. І представників держави, і представників приватних кіл також, тому що це про загальний вайб. Водночас своїх людей, тобто тих людей, яких Володимир Зеленський з якоїсь причини ідентифікує як своїх, він ладен захищати до останнього. І тут в першу чергу на думку спадає, звичайно ж, керівник Офісу Президента Андрій Єрмак. Скільки ти не роби журналістських розслідувань про зловживання Єрмака, він усе одно залишається на посаді. Скільки ти не вказуй на абсолютно неприродний з точки зору українського законодавства і здорового глузду набір його повноважень і впливу, ці повноваження і вплив тільки ростуть.
Пан Єрмак Реальний потужний менеджер і не на словах, не бла-бла-бла, а реальний патріот України, який дуже багато працює. двадцять чотири на сім, тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною.
Ось ця фраза, сказана Володимиром Зеленським ще в дві тисячі двадцять першому році, залишається актуальною і чотири роки по тому. Інший приклад захисту своїх – це Олег Татаров, заступник глави Офісу президента Андрія Єрмака. Його захистили не лише від журналістських розслідувань, але й від кримінального переслідування з боку НАБУ і САП. Причому захищали ганебно на очах у всієї країни. Коли петиція з вимогою звільнити Олега Татарова набрала необхідну кількість голосів, і Зеленський просто зобов'язаний був щось відповісти, він просто сказав, що не повинен звільняти Татарова. А вже зовсім нещодавно він вирішив пояснити, що тримати Татарова на посаді необхідно не більше, не менше, ніж для того, щоб натурально врятувати йому життя.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба-, вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські?
На мій погляд, іще одним прикладом захисту своїх насправді є Іван Баканов, який колись у нас очолював Службу безпеки України і є давнім другом з дитинства Володимира Зеленського. Так, його Зеленський з посади звільнив за статтею статуту Зе Ес У, в якій йдеться про покарання за дії чи бездіяльність, які призвели до важких наслідків. Але надалі ніякого реального кримінального переслідування Баканова не було. Він прекрасно собі живе і у своєму особистому житті не відчуває жодних наслідків, начебто спричинених ним самим важких наслідків. Отже, це друга негативна риса Володимира Зеленського як президента у цій добірці, ця готовність захищати своїх. Третя негативна риса – це неготовність і небажання відповідати за свої кадрові рішення і звітувати про них суспільству. Чудовий приклад в історії того ж самого Олега Татарова. Коли у дві тисячі двадцять першому році на прес-конференції Володимира Зеленського запитали, в чому ж цінність Олега Татарова, він вирішив просто з'їхати на Єрмака.
Все ж таки, я хотів би, щоб ми е, про, про радників чи, чи е, замів голови Офісу ставили питання до голови Офісу. Мені здається, це е, важливо. Щодо цінності е, мені складно оцінювати. Все ж таки, це е, оцінкою повинен займатися Андрій Єрмак.
Що тут не так? А те, що Олега Татарова призначив на посаду не Андрій Єрмак, а Володимир Зеленський своїм указом. І те, що тільки Володимир Зеленський, а не Єрмак, може Олега Татарова з цієї посади звільнити. Тому і відповідати за Олега Татарова належить Зеленському, а не Єрмаку. Ось що в цій історії не так. Дуже яскраво, я би сказав, навіть меметично, оце небажання Зеленського щось пояснювати про свої кадрові рішення проявилося два роки тому, коли він призначив послом України в Китаї Павла Рябікіна. І у Володимира Зеленського запитали, яке ж завдання він поставив перед Рябікіном.
Коли е, Павло Рябікін почне свою роботу і яке зобов'язання ви перед ним ставите?
Не скажу. Дякую.
Ні, це не весело і не смішно, бо що Татаров, що Рябікін, що інші люди, яких Зеленський призначає або звільняє навіть з займаних посад, це люди, які працюють на суспільство і зарплату отримують, до речі, від того ж суспільства. Тому підзвітність про ці кадрові рішення перед суспільством – це норма. Але у Володимира Зеленського нормою стало «не скажу». Втім, ну, це далеко не єдина форма безвідповідальності Володимира Зеленського. Про його передвиборчу обіцянку, тут от дану, до речі, що він іде лише на один президентський термін, вже якось і згадувати незручно, він почав від неї фактично відмовлятися уже після завершення першого року своїх президентських повноважень. Натомість можемо згадати іншу його передвиборчу обіцянку.
Смотрите, если я когда-либо в жизни нарушу закон, я уйду сам.
Дуже гарно звучало, людям подобалося, але прикол цієї обіцянки в тому, що Володимир Зеленський мав уже не одну нагоду цю передвиборчу обіцянку задіяти і ще до повномасштабного вторгнення. Справа в тому, що Верховний суд неодноразово встановив порушення закону Володимиром Зеленським у цих його креативних підходах щодо звільнення людей з посад шляхом скасування указів про призначення людей на ці посади чи позбавлення людей дипломатичних рангів шляхом скасування указів про присвоєння цих рангів. Я свого часу робив про це великий матеріал для Бігус.Інфо. І ще раз, у цих рішеннях Верховного суду чітко встановлено, що Володимир Зеленський порушив закон. То чи мав би він згадати свою передвиборчу обіцянку і понести відповідальність, яку сам для себе передбачив?
Я готовий нести будь-яку відповідальність, але я не несу.
Ну або можна ось так, зовсім класично.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
До речі, я сподіваюся, що ви розумієте, що ця фраза приклеїлася до Володимира Зеленського не просто тому, що вона яскрава і емоційна, і не через те, що її форсили його опоненти і критики. Справа в тому, що ця фраза часто дуже добре відображає політичний стиль Володимира Зеленського. Коли він не хоче якоїсь відповідальності, то він уникає її як тільки може. Тут перервуся на невеличку самоінтеграцію і повернемося до Володимира Зеленського, там ще є про що говорити. Самоінтеграція полягає в тому, що у мене зовсім нещодавно вийшов новий документальний фільм розслідування про російські воєнні злочини, який я роблю для The Kyiv Independent, під назвою «Не буде Бога, крім їхнього». Він про релігійні переслідування в окупованому росіянами Мелітополі і про Мелітополь загалом.
Зайшли, заблокували людей в залі, у всіх почали знімати відбитки пальців, там фотографувати документи, адреси, телефони. Служителів відвели на допити, там знову, що ви за церква.
Це фільм про наш Мелітополь і про стійкість наших людей там. Ну, але, звичайно, він також і про тих, хто здійснює оці всі переслідування, ідентифікацією воєнних злочинців ми також традиційно займаємося. Фільм є у двох мовах, українською та англійською. Посилання на обидві версії я залишу в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. І буду вам дуже вдячний і за перегляди, і за поширення, особливо за поширення англомовної версії серед ваших друзів та знайомих за кордоном. Дякую. Ну а тепер повертаємося до Володимира Зеленського. Отже, ворожість до журналістів і нетерпимість до критики, захист своїх і непідзвітність у своїх рішеннях, зокрема кадрових, а також безвідповідальність за свої слова. Усе це загалом дуже характерно для політиків авторитарного типу. І Володимир Зеленський до цього типу насправді дуже тяжіє. Це дуже добре було видно вже з самого початку його каденції, коли він епатажно демонстрував сильну руку.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене? Я вас спрашиваю, це ви? Вийдіть, будь ласка, будете на райадміністрації сидіти кричати. Та мені все одно, де ти.
Sorry за якість відео, ну воно таке вже є, але це теж класика, яку всі бачили. І у що ця сильна рука переростає, ми також усі бачимо. Наприклад, у накладення санкцій Ер Ен Бе О на Петра Порошенка на початку цього року, накладення санкцій з явно політичних мотивів і, ну, чого вже там, мотивів особистої неприязні також. І, ну, постійні глядачі цього каналу, знову ж таки, добре знають, що я це кажу далеко не з особистої приязні до Порошенка. Загалом санкції Ер Ен Бе О Володимир Зеленський і перетворив на інструмент для «що хочу, те й роблю». Бо коли не було законних підстав для застосування санкцій до громадян України, а я нагадаю, що це можна робити лише до нерезидентів або до тих, хто займається терористичною діяльністю, то Зеленський і команда вигадували цікаві юридичні конструкції, як, наприклад, тоді, коли у нас з'явилися так звані списки контрабандистів.
Передусім мова про контрабанду. Це економічний тероризм проти України.
До цього додається іще й бажання, ну, контролювати усе, що тільки можна. Бо ми ж добре розуміємо, для чого Володимиру Зеленському і Андрію Єрмаку Олег Татаров на Банковій. Для контролю, ой, перепрошую, для ефективної взаємодії з правоохоронними органами. Чи, наприклад, ну, ми ж усі з вами розуміємо, що єдиний марафон на сьогодні – це теж вже не про ефективну інформаційну політику в умовах війни. Я сподіваюся, це нікому пояснювати не потрібно. Чому ж при цьому всьому Володимир Зеленський досі так і не став авторитарним правителем? Ну, гадаю, зовсім не тому, що йому і його команді цього не хочеться. Просто, по-перше, українське суспільство не дуже добре в цілому до цього надається. По-друге, для того, щоби встановити реальний авторитаризм, потрібно встановити систему. А у Володимира Зеленського з системним баченням є певний дефіцит. Бо, судячи з усього, у Володимира Зеленського є уявлення, що все можна робити в ручному режимі. От всіх зібрати, на всіх нагримати і всі все зроблять. Як тоді, наприклад, коли у нас втік нардеп Артем Дмитрук. Тоді Володимир Зеленський зібрав усіх, хто йому підпорядковується і не підпорядковується, і був з ними грізним. І навіть напередодні попереджав, що буде з ними грізним.
На завтра я призначив нараду за участю керівників правоохоронних органів України, Ес Бе У, Ем Ве Ес, Де Бе Ер, також будуть керівники НАБУ, САП, голова Державної прикордонної служби України, генеральний прокурор, представники розвідки. Багато речей треба завтра обговорити на цій зустрічі і висновків зробити.
Мікроменеджмент не спрацював. Вже після того нардеп слуга Одарченко втік, Комарницький втік, ну і так далее. Бо коли системи немає, ручник не працює. Брак системності проявляється ще багато в чому. Ну, наприклад, у зачистці політичного поля від потенційних чи навіть уявних там політичних конкурентів, ще одна авторитарна фішечка, теж відбувається не системно, а якимись ривками, як от ті самі санкції проти Порошенка, чи як звільнення Валерія Залужного. І в цьому випадку ми можемо навіть порадіти, що у Володимира Зеленського немає системного бачення. Але це лише в цьому конкретному випадку це нам грає на руку. А загалом дефіцит системного мислення точно не найкраща риса для глави держави. Ну і наостанок про корупцію. Особисто Володимира Зеленського ніхто на корупційних темках не ловив, але це не означає, що він до корупції ніяк не причетний. Бо це його розпіарена президентська програма «Велике будівництво» перетворилося на велику корупційну кормушку. Бо це він за ручку привів до влади цілу когорту людей, яких на корупції ловили, зокрема, вже непристойно довгий список народних депутатів від «Слуги народу». Бо це його влада усім миром відмазувала Олега Татарова від кримінальної відповідальності за корупцію. І тут не важливо, що йшлося про корупційну історію, яка відбулася іще до президентства Володимира Зеленського. Це все одно покривання корупційної історії. Тому нехай ці руки і ніколи не крали, але вони привели тих, хто крав. І вони відкрили двері для тих, хто хоче красти. А тепер давайте повернемося до того, про що я говорив на початку, у чому сенс цього відео. Чи кажу я, що Зеленського необхідно негайно виганяти і змінювати? Ні, звісно, не кажу. Але колись цей час змінювати, він настане. І в той час потрібно буде пам'ятати, що Володимир Зеленський – це не лише про гарні промови і часто рішучі вчинки, давайте бути справедливими, в умовах війни. Це й усе, про що сказано в цьому відео. І це важливо. І мені здається, що усього цього, що сказано у цьому випуску, цілком достатньо, щоб можна було обійтися без фантазій про оманський договорняк і іншу фігню. Бо аргументована критика, вона сильна, а домисли і фантазії, вони аргументованій критиці радше шкодять, ніж є для неї корисними. Ми ж тут все-таки про користь. Ну і наостанок попрошу вас про іще одну користь. Українська національна скаутська організація «Пласт» зараз збирає кошти на літній табір для дітей від шести до дев'яти років «Пеппі».
Серед цих дітей є ті, чиї батьки загинули на війні, є ті, чиї батьки поранені, є ті, чиї батьки служать, є ті, чиї сім'ї просто через війну не можуть дозволити собі відпочинок для дітей. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви долучитеся до збору на банку, ку ар код якої зараз бачите на екрані, і посилання на яку я залишу ще в описі під цим відео. Це важливо і потрібно. Дякую. Ну і теж важливо традиційно підтримувати одне одного, берегти одне одного і триматися разом. Це робить нас сильними. Ну і, звісно ж, підтримувати наші сили оборони. Ви самі бачите, які круті речі вони роблять, і на це, ну, просто не можна шкодувати донатів. Побачимось. До зустрічі. Слава Україні!
Я офігів.